Всім привіт! Мене звати Настя і рада вітати вас на своєму швейному каналі. Це відео буде в трошки незвичному для мене форматі, тому що зазвичай в своїх відео я показую вам процес пошиття, роблю майстер-класи з пошиття, розповідаю про якісь швейні лайфхаки, розповідаю про процес пошиття і про моє натхнення. Але це відео я хочу зробити більш інформативним для того, щоб або надихнути когось на пошиття верхнього одягу, це відео буде саме про верхній одяг, або якщо ви вже шили верхній одяг, поділитися з вами своїми знахідками українських викрійок верхнього одягу, по яким я вже або шила щось для себе, або вони з'явились тільки в цьому році, і я ще або не встигла по ним пошити, або у мене вже є аналоги верхнього одягу, які пошиті по іншим викрійкам. Почну з того, що поділюсь своїм досвідом. Багато із вас знає, що починала шити я зі спідньої білизни. Років чотири-п'ять, я вже навіть не пам'ятаю скільки точно, я шила виключно спідню білизну на замовлення. Потім в моє життя несподівано проникли, просочились корсети. І разом з цим, приблизно одночасно, я почала шити інший одяг для себе. Починала я із найпростіших спортивних штанів, шортів, із якихось легеньких суконь і поступово шила все складніші і складніші речі. І з досвіду можу сказати, а досвіду життя у мене вісім років, навіть, мені здається, більше, що кожного разу, коли ви будете шити щось нове, кожного разу, коли ви будете пробувати щось нове, вам буде страшно і вам буде складно, це нормально. Кожного разу, коли ви пробуєте щось, чого до цього не робили, колись вам було складно ходити, колись вам було складно їздити на велосипеді чи плавати, колись вам було складно зварити суп, а тепер це ваш побут. Кожного разу ви будете стикатися з якимись складнощами, які вам потрібно подолати і отримати новий досвід. З досвідом вам буде набагато легше. Особисто я вважаю, що кожна, абсолютно кожна людина, яка вміє шити, яка вміє кроїти, прокладати пряму строчку, яка знає, що таке дублювання, яка вміє сколювати шпильками деталі між собою, вона справиться, впорається із пошиттям верхнього одягу, навіть із пошиттям пальто. Забігаючи наперед, своє пальто перше і, в принципі, єдине, поки що я не хочу брати за пошиття пальто, мені мого достатньо. Вперше пальто я шила рівно рік тому, і це був один з найкращих досвідів у житті. По-перше, це розуміння того, що я, блін, впоралась із пошиттям пальто. Ось цими ручками я викроїла, продублювала, а кроїти там дуже багато і дублювати там дуже багато. Розуміння того, що я ось цими ручками створила пальто, ціле пальто, це просто дуже велика гордість. Тому я вважаю, що пробувати шити ось такі складніші речі потрібно як мінімум для того, щоб трошечки, трошечки або дуже сильно е, підгодувати своє внутрішнє его і потім з гордістю всім казати, що ось це пальто, чи ось цю куртку, чи ось цей жакет пошила я своїми ручками. Я дуже не люблю розповідати, особливо новачкам, що ви з усім впораєтесь, вам буде легко, а ви з усім впораєтесь. Але легко вам не буде. Мені теж складно, мені постійно складно, тому що у мене є звичка навчатися чомусь новому, я дуже люблю шити якісь речі, які до цього не шила, тому я постійно стикаюся зі складнощами, і це дає мені дуже багато нового досвіду, який, по-перше, цінний як мінімум для мене, а по-друге, цим досвідом я потім можу ділитися з вами.
Сусідська собака кожного разу, коли я починаю знімати відео на YouTube, починається ось це. Вигуляйте вже її хтось. Щось я дуже затягнула зі вступом, дуже багато філософствую, але я дуже хочу. Це максимально в моїх інтересах, щоб якомога більше майстринь, особливо починаючих майстринь, не боялися пробувати щось складніше. Тому що це в першу чергу круто для вас і, що не менш важливо, це дуже важливо для нашого спільного швейного ком'юніті. Тому що чим більше швейне ком'юніті буде розвиватися, тим більше ми, креатори, блогери, розробники викрійок, матимемо можливість давати вам. Поки я це все вам розповідала, забула уточнити найголовніше. Це буде така собі підбірка українських викрійок верхнього одягу, причому перша частина підбірки буде з викрійками, по яким я вже шила щось. Друга частина підбірки буде з викрійками, які або вийшли нещодавно, тому я по ним нічого не шила, або з викрійками, які мені сподобались, але я не буду по ним шити, тому що у мене вже є аналогічні вироби, хоча не виключено, що колись там, через рік, навіть через півроку, навіть через місяць я все-таки вирішу шити щось по одній з цих викрійок. До речі, забула сказати, що я пошила сім елементів верхнього одягу, і це враховуючи те, що активно я почала шити верхній одяг, точніше дозволяти собі шити верхній одяг минулої осінню. Тобто за рік я пошила сім елементів верхнього одягу, шість, тому що один був експериментом два з половиною роки тому. Насправді викрійок набагато більше українських верхнього одягу, ніж я вам покажу. Я буду вам показувати ті, які припали до душі особисто мені, ті, які надихають мене, і ті, по яким я можу придумати для себе теоретично якісь проекти. Тож почну я із найпершого верхнього одягу, який, в принципі, шила в своєму житті. І це, можна сказати, така легенька куртка. Її можна було б назвати джинсовкою, якби вона була пошита із джинсу, але вона пошита із вельвету. Зараз мені не дуже подобається її форма, для мене вона недостатньо об'ємна. Я б хотіла, щоб вона була об'ємнішою, можливо, трошки довшою. Я б обрала на розмір або навіть на два розміри більш викрійку. Але ця куртка для мене дуже особлива. По-перше, це перший верхній одяг, який я, в принципі, в житті шила. По-друге, вона пошита із матеріалів, які мені, зараз би хоч не заплакати, які мені люб'язно надали люди, у яких я жила, коли була в евакуації. На початку війни ми поїхали кудись, куди бачили очі, в результаті потрапили в Вінницьку область, майже на кордоні з Молдовою, біля міста Могилів-Подільський. І там нам надали житло, як, в принципі, робили на початку війни, дуже-дуже старенький будиночок, в якому колись давно жила мама дідуся, який нам надав це житло. Він сказав нам робити там все, що завгодно. Ми робили, в принципі, там все, що завгодно, приводили до ладу подвір'я. І в шафах я знайшла декілька відрізів старих тканин. Видно, що якість відповідна, видно, що тканини досить давно лежали. Я розповіла про це господарю будинку, і він сказав, що я можу забрати абсолютно всі тканини, які мені сподобаються. Звідти я привезла декілька відрізів, і ось обидві тканини, які я використовувала для пошиття цієї куртки, і основна тканина вельвет, і підкладка якраз із тих тканинок, які мені люб'язно надали в евакуації. То виявилося, що мама чоловіка, дідуся, я б сказала, він був похилого віку, дуже похилого віку, була кравчиною.
Переходимо далі. Я, до речі, не знаю, в якому порядку показувати. В хронологічному, в тому порядку, в якому я їх шила, чи просто рандомно. Давайте буду в хронологічному порядку. Наступний елемент верхнього одягу, який я шила, був минулою осінню, і це була картата сорочка. Сорочка в клітинку, там, здається, пальтова альпака тканина. Не пам'ятаю точно, я тут вам напишу список матеріалів, які я використовувала, тому що я заради експерименту вирішила вирахувати вартість пошиття такого виробу, і у мене сорочка обійшлася в тисячу шістсот гривень. Ми тоді ще в коментарях обговорювали, дорого це чи дешево, чи це оптимальна ціна для виробу ручної роботи. Зараз, я думаю, це вартувало б дорожче, тому що за рік сто відсотків ціни піднялись, але пошиття ось такого виробу, як ви можете побачити, не враховуючи, звісно, затрати часу, я їх не враховую, тому що для мене це в першу чергу досвід, тисяча шістсот гривень. Цю сорочку, до речі, я шила в рамках майстер-класу від Ані Даптейлор. Я не знаю, чи він зараз продається, тому що Аня трошки змінила вид діяльності, але шила я на майстер-класі, що дуже-дуже спростило роботу. Взагалі рекомендую вам, якщо ви шиєте щось вперше, шити це не по викрійці. Хоча для мене майже завжди достатньо просто інструкції з викрійки. Але якщо ви переживаєте, боїтеся, що не впораєтесь, можете шити щось нове для себе на якихось майстер-класах, на сумісних пошивах, на шведських перегонах, наприклад, які Іра організовує. Тож шила я сорочку, як уже казала, на майстер-класі, і вона була пошита по викрійці стьобаної куртки Агора. У мене ця викрійка висить збережена, тож, можливо, одного разу я навіть пошию ще і оригінальну куртку по цій викрійці, бо там були незначні моделювання. Що ще було цікаво для мене, на майстер-класі ми шили сорочку з люксовою обробкою. Для оздоблення абсолютно всіх швів ми використовували кіперну стрічку, і це дало мені дуже багато досвіду, тому що завдяки цьому методу, завдяки ознайомленню з цим методом оздоблення швів, зрізів, я потім шила декілька речей, використовуючи саме цей спосіб, і навіть показувала його на одному зі своїх майстер-класів. І раз я вже говорю про викрійки Ані, то згадаю про ще один виріб, ще один елемент верхнього одягу, який я шила по її викрійкам. І це стьобана коротка куртка по викрійці Чарунка. Її я вже шила не на майстер-класі, але мені здається, що у Ані відеоінструкція до цієї куртки. Так, там відеоінструкція до цієї куртки. Я шила її без змін, лише трошечки змінила лінію плеча, трошки її опустила, тому що мені лінія плеча з викрійки не підходить. І наскільки я знаю, то багатьом дівчатам трошечки не підходить лінія плеча, і вони опускали її. Шила куртку із двосторонньої стьобаної плащівки, замовляла її, здається, Фурнітура України. Так, Фурнітура України замовляла двосторонню стьобану плащівку. Шила я, до речі, куртку У відпустку. Коли я летіла в Албанію, це була рання весна, там уже було тепліше, я шила її спеціальну відпустку, а потім весною дуже часто носила. І зараз її ношу, тому що зараз підходяща погода для цієї куртки. Ця куртка також шиється в люксовій обробці, всі шви, всі зрізи оздоблюються бейкою із плащівки. Це, до речі, досить трудоємкий процес, займає досить багато часу, потрібно багато зметувати, але воно того варте, виглядає дуже гарно. Мені здається, що в цій куртці в оригіналі є кишені. Я не пам'ятаю точно, вставлю тут технічний малюнок і ми будемо знати, є там кишені чи немає. Але я кишеню у себе не робила, мені не вистачило тканини. І ще мені дуже подобається ідея, яку реалізувала Лана. Тут вам вставлю її роботу, її куртку по цій же викрійці, вона додала зйомний комірець. Я зберегла залишки тканини, там у мене залишились невеличкі випади, і з цих випадів я також хочу зробити зйомний комірець, мені дуже подобається, як виглядає. Далі у нас на черзі, у мене на черзі моя гордість, і це, звісно, пальто. Пальто я шила в рамках майстер-класу від Юлії, це, власне, і розробниця цієї викрійки. Вона робила майстер-клас по пошиттю пальто минулої осені, і цього року вона також повторює цей майстер-клас, і знову можна до нього приєднатися і пошити пальто в рамках майстер-класу. Шила я пальто із шерсті, тканина із вмістом шерсті, але я не пам'ятаю, який там вміст, шістдесят відсотків чи сімдесят відсотків, не пам'ятаю точно, але вона дуже-дуже тепла і дуже важка. Це був мій перший досвід пошиття пальто, це був мій перший досвід пошиття пальто із шерстяної недешевої тканини і, в принципі, просто моя гордість. Викрійку пальто я трошечки подовжила, тому що я хотіла, щоб пальто у мене було прям довгим. Я люблю верхній одяг максимально довгим, але таким, щоб він не ковзав по землі. Мені здається, що це моя дитяча травма чи травма молодості, юності, тому що зазвичай речі із мас-маркету недостатньо довгі для мене, хоча у мене досить середній зріст сто сімдесят сантиметрів, але здебільшого верхній одяг, тренчі, пальто, куртки, вони трошечки коротші, ніж мені хотілося. Тому я завжди додаю п'ять-десять сантиметрів, а потім, в разі чого, просто обрізаю їх. До речі, в якості експерименту, коли шила це пальто, також рахувала, у скільки воно мені обійшлось. І воно мені обійшлось. Зараз точно не пам'ятаю, додам вам тут інформацію, але здається, воно обійшлось в три тисячі шістсот сімдесят три гривні. Пальто, яке я шила ось цими ручками. Але мені здається, що це недорого, враховуючи нинішні ціни, враховуючи нинішній рівень цін. Ну і тканина могла бути набагато дорожчою, враховуючи її склад і якість. Я купувала її на якихось знижках. Я розраховувала на те, що буду купувати пальтову шерсть від тисячі гривень. А зараз так тим паче потрібно розраховувати на дорожче, ніж я тоді купувала. Як ви вже зрозуміли, цим досвідом я максимально задоволена, і я дуже пишаюсь собою, що тоді наважилась пошити пальто, що я це зробила, але найближчим часом, я думаю, шити пальто не буду. По-перше, у мене є це, яке мене влаштовує на мільйон відсотків. По-друге, у мене ще, окрім цього, є пальто, яке я купувала в секонді. Найважче в пошитті пальто – це не шити пальто, не безпосередньо сам процес пошиття. Як я вам уже і казала, я вважаю, що якщо людина вміє робити пряму строчку, якщо людина вміє шити на машинці, то вона впорається з пошиттям пальто, з пошиттям жакету, з пошиттям корсету.
Найважче в пальто було, по-перше, викроїти, тому що багато метрів тканини, кроїти потрібно на підлозі, деталі великі, підкладка ще до того ж слизька, це також додає додаткову складність. Також складно, звісно, склеїти викрійку, хоча якби я друкувала на плотері, було б набагато легше. Я вирішила, не шукала легких шляхів, я друкувала на а чотири, тому що в мене є принтер, економія, але дуже багато часу пішло на склеювання викрійки, а також багато часу йде на дублювання, на ручне зметування і на що? Потім дістати все це ручне зметування, подіставати скрізь нитки. Сам процес пошиття не складний, ти просто шиєш. А от кроїти і дублювати займає дуже багато часу. Так, спина у мене боліла дуже, але я максимально задоволена і пишаюсь тим, що я це зробила. Далі у мене два вироби, які я шила по одній викрійці. По-перше, вона мені дуже сподобалась, по-друге, я знімала майстер-клас. І це бомбер або напівпальто без підкладки по викрійці конструктор патерн. Його можна купити, придбати на маркетплейсі. Це вкорочений бомбер, він з асиметричним коміром, без підкладки. Шиється з люксовою обробкою, що мені дуже-дуже подобається. Після того, як я пошила один бомбер, мене так захопив процес, мені так сподобалось. Це, по-перше, не складно, тому що там немає підкладки. По-друге, дуже класний, дуже актуальний, дуже стильний виріб. По-третє, там можна дуже класно експериментувати з тканиною і отримувати зовсім різні вироби. В принципі, у мене так і вийшло. Я спочатку пошила один бомбер із такої щільної костюмки. Це вона майже як пальтовка, але ні. Це дуже щільна костюмка, шерстяна. Я спочатку пошила із цієї тканини, і оскільки мене захопив процес, я вирішила знімати майстер-клас пошиття такого бомберу, для того, щоб якомога більше дівчат наважились пошити собі такий елемент верхнього одягу, бо він, як я вже сказала, один з найпростіших. І пошила із щільнішої тканини, уже із пальтовки, також зі вмістом шерсті у складі. Я купувала цю пальтовку в Solotex, а костюмку, яка на перший темний бомбер, купувала в секонді. До речі, ця тканина із секонду, шерстяна на секундочку. І я купила її не більше, ніж двісті гривень. І там було три метри шерстяної костюмки. Ось так. Тканину на другий бомбер я купувала в Solotex, там шістдесят відсотків шерсті, якщо не помиляюсь. Це уже така щільненька пальтова тканина, і з нею було б дуже класно пошити оверсайз довге пальто, тому що тканина щільна, добре тримає форму, вона дуже-дуже тепла. І я навіть трошки шкодую, що шила із неї саме бомбер без підкладки, а не повноцінне пальто, але бомбер теж вийшов дуже класний. Через щільність тканини було трошечки важкувато шити, але я впоралась, зняла майстер-клас про це і дуже задоволена. І останній елемент верхнього одягу, який я шила, бо далі вже буде просто підбірка викрійок, це жилетка по викрійці Ukrainian Pattern. Я не дуже впевнена, що це саме верхній одяг, але верхній, ну це жилетка, яка носиться поверх чогось. Дуже сподобалася ця викрійка, як тільки я побачила її в анонсі, відразу зрозуміла, що я сто відсотків буду по ній щось шити. Я думаю, що я пізніше уже на весну пошию ще із іншої тканини, можливо, навіть із костюмки.
щось по цій викрійці, бо вона дуже класна, дуже стильна, виглядає дуже актуально. Шила я її із синтетичного трикотажу, який майже не тягнеться. Купувала її в якомусь стоковому, я згадала, де купувала, купувала я цей синтетичний трикотаж в Бавовні, наш улюблений магазин стокових тканин. Дуже мені подобається ця жилетка, але, на жаль, в цьому сезоні я її дуже мало встигла поносити, бо у нас спочатку було плюс тридцять, і мені було жаркувато в цій жилетці, а потім відразу плюс десять, і мені вже холодно в цій жилетці. Але передають потепління незабаром, і я сподіваюся, що в ось це потепління я буду носити цю жилетку поверх спортивного костюму. Далі я хочу розповісти про викрійки, по яким я не шила, або поки що, але в найближчому майбутньому збираюся це зробити. Або не планую шити по ним, але вони мені подобаються, вони мене надихають, і я хотіла б поділитися з вами цією підбіркою. І почну я із викрійки тренчу, яка ще не вийшла, але я думаю, що незабаром вийде, тому що там вже готова градація, наскільки я знаю. І е, тренч, в принципі, як і пальто, це така моя дуже велика мрія, і я... Тож, тренч, в принципі, як і пальто, але гештальт з пальто я вже закрила. Це така моя велика мрія, я дуже хочу пошити тренч самостійно. І як мені знімати відео, коти? Мені здається, що якщо я пошию собі пальто, тут уже є галочка, тренч і жакет, я просто вже буду готова на все в цьому житті. Викрійка, яка вийде у Наталі, мені дуже подобається, тренч вільного крою, він ідеальної для мене довжини. Я вже казала, що я обожнюю максимально довгий верхній одяг, і пальто, і тренчі. Сьогодні я читала пост про те, що заради експерименту Наталі шила своє пальто із щільного котону, а Таня Боса, я думаю, що ви знаєте про Таню, вона займається зйомкою інструкцій до викрійок, а Таня шила свій тренч із легкої плащівки. Робила вона це для того, щоб показати, що викрійка підходить і на щільніший, і на більш пластичний матеріал. Тож я з нетерпінням чекаю уже виходу цієї викрійки. Я впевнена, що буду шити тренч саме по ній, в тому числі, тому що я довіряю інструкціям, які робить Таня, а для мене у нових виробах, особливо складних виробах, дуже важлива якісна покрокова детальна інструкція з фото. І ще хочу додати, що Наталі, власниця бренду викрійок на Паттерн, саме тут вийде викрійка тренчу, запропонувала мені дати вам промокод на знижку двадцять відсотків на весь асортимент, який у неї є на сайті. Цей промокод буде діяти на абсолютно всі викрійки, але лише один раз ви можете ним скористуватися. Тож по цьому промокоду ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всі викрійки. І, до речі, ми ще поспілкувалися стосовно того, коли вийде все-таки викрійка тренчу, бо вона ще не вийшла. Наталі сказала, що це вже буде через декілька днів, можливо, доки я змонтую і опублікую відео, викрійка вже вийде, але якщо ні, я нагадаю про це в сторіс. І далі я розповім про ще один майстер-клас від Ані Даптейлор, і це майстер-клас по стьобаній жилетці. Мені дуже подобається, як вона виглядає, і тут можна класно погратися із кольором тканини, яку ви будете використовувати.
Можна обрати або чорний колір, коричневий, не знаю, графітовий, і жилетка буде більш брутальною, або взяти яскравий колір, або, можливо, якийсь молочний, світленький. В будь-якому разі буде виглядати дуже круто, дуже стильно і мати зовсім різні настрої. Бачила, що Аня не так давно публікувала інформацію про цей майстер-клас, тому роблю висновок, що його можна придбати і зараз. Особисто я не шию цю жилетку виключно через те, що мені зараз не дуже личить такий формат одягу, там занадто багато об'єму, мені важко його пропорційно урівноважити, і лише через це я не шию таку жилетку, але вона мені дуже-дуже подобається, тому рекомендую, якщо вам подобаються такі жилетки, придбати майстер-клас і пошити її. Далі розповім про дві викрійки верхнього одягу You Sew Pattern. І коли їх побачила, я була в такому захваті. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, то знаєте, що я була відсутня взагалі в Інстаграмі декілька тижнів через мої внутрішні особисті кризи. І коли я повернулася в Інсту, почала дивитися, що новенького відбулося за час моєї відсутності, побачила ці дві викрійки і подумала: Господі, Настя, і як тепер тобі втримувати себе і не пошити ось цю всю красу, яку понавипускали наші майстрині. Спочатку я побачила анонс викрійки куртки Астеропа, і я відразу побачила в цій викрійці стильні, дуже стильні зараз, дуже актуальні зараз, точніше, куртки дідуся, як їх ще називають, їх шиють із екошкіри, із замші, із вельвету, здебільшого в таких земляних відтінках, коричневого, бежевого, можливо, в кольорі хакі. Я дуже хотіла в цьому сезоні пошити таку куртку, але не встигла виключно через ось ці свої творчі кризи. Пошию сто відсотків собі на весну, буду використовувати саме цю викрійку. Єдине, що мені не дуже подобається в цій викрійці, це форма рукавів знизу. Я знаю, що це зараз дуже стильний прийом, але, по-перше, у мене вже є два бомбери з такими рукавами, ось ці два бомбери, які шила по одній викрійці. По-друге, мені б хотілося в цій, в такій куртці або рукави, як у тренча з патами, або рукави, як у сорочці. Не знаю, або такі, або такі. Але тут буде дуже неважко змоделювати, тому я буду використовувати сто відсотків цю викрійку для своєї куртки, але моделювати рукава. І думаю, що я вкоротила б довжину. Мені така довжина не дуже личить, я б зробила її трошечки коротшою. І ще дуже круто, що тут є підкладка. І що ще мені подобається? Мені тут багато чого подобається, не дивлячись на те, що якісь зміни я би вносила, але сама база дуже класна. Мені ще подобається, що тут є блискавка по центру, але при цьому дуже просто цю блискавку замінити на гудзики або на кнопки. Будуть дуже незначні моделювання, але трошечки різні дизайни. Комір гарнющий, кишені практичні, куртка клас. Мені дуже подобається ця викрійка. До речі, перед тим, як знімати цю частину відео, я зайшла в сторіс, просто чисто, щоб відтягнути момент зйомки відео. Таке буває у людей, які прокрастинують, думаю, ви розумієте. І побачила, що Ліля пошила по цій викрійці дуже класний тренч. Я взагалі не розглядала цю викрійку як викрійку для основи тренчу. Мені дуже сподобалось, я відразу попросила Лілю скинути мені ці фото для того, щоб я поділилася з вами ідеєю, так що майте на увазі, по цій викрійці можна в тому числі пошити тренч. Що в такому випадку дуже класно, це те, що ви друкуєте викрійку короткої куртки, потім подовжуєте і отримуєте довгу куртку. Вам потрібно буде набагато менше друкувати і клеїти. Клас, беріть на замітку.
Я в захваті від того, що ми робимо, дівчатки. Ну це ж краса. Наступна викрійка від You Sew Pattern – це куртка вітрівка Чалаван. Можливо, я наголос неправильно зроблю, вибачайте. Читаю, як бачу. Взагалі я в захваті, які в цьому сезоні конструктори повипускали викрійки верхнього одягу. Це що взагалі за люкс такий, я не розумію. Я взагалі не очікувала, що будуть настільки класні викрійки і що їх буде настільки багато. Коли це все шити, я не розумію. Мені подобаються затяжки на плечах, мені подобається зборочка ось тут на рукавах, мені подобається затяжка на талії, мені подобаються гудзики, там все подобається. І комірець зручний, щоб вітер не задував. От як можна не шити цю куртку, я не розумію. Класно, класно і все. Далі я просто заходжу на Marketplace і дивлюсь, які викрійки є на Marketplace. Новенькі, тому що я точно знаю, я звертала увагу на те, що там є нові викрійки верхнього одягу, які мені сподобались. Заходжу в пальто і куртки і бачу, що тут, по-перше, є тренч. Цього я не бачила, хоча я вчора листала нові викрійки. Хто випустив викрійку тренча у нас? Конструктор Паттерн. Я не знала, що Олена буде випускати викрійку тренчу. Тут, звісно, на колір і смак, але мені набагато більше подобається тренч, який вийде у е, Наталі, тому що, по-перше, довжина, я вам казала вже неодноразово, що довжина для мене це дуже критичний момент. По-друге, об'єм набагато більший. Але викрійка теж класна, тому звертаємо увагу і на цю викрійку. Можливо, на ваш смак більше підійде викрійка Конструктор Паттерн. Дивлюсь далі. Дуже багато викрійок верхнього одягу у Be Real Pattern. Мені взагалі подобаються викрійки цієї конструкторки. Хоча, мені здається, я ще нічого не шила по її викрійкам. Потрібно виправляти це. Принаймні, я дивилася на дві викрійки брюків чи навіть джинсів її. Потрібно буде щось пошити. Дуже гарна викрійка стьобаної куртки Мілана, але мені подобається інша викрійка стьобаної куртки від цього ж конструктора, бо вона асиметрична. Я сама минулого сезону задумувалась над розробкою такої викрійки стьобаної куртки з асиметрією, але тоді чомусь не наважилась. А хоча ні, тут куртка без асиметрії. Я була впевнена, що тут є асиметрія, але дуже цікаві зав'язки, дуже цікава така деталь з цими зав'язками, прикольна стяжка, мені подобається ця куртка стьобана більше, ніж остання викрійка. Тут ще дуже класна викрійка дублянки. Дивіться, як гарно виглядає, ще класно дуже колір підібраний. І я бачила, що ця ж викрійка виконана була у довжині короткій, теж класно виглядало. Класна викрійка пальто. Взагалі тут буде дуже багато слів класно, бо мені подобаються викрійки Be Real Pattern. Ще, до речі, я придивлялася до викрійки джинсовки Олівія. Я говорила про ось цю куртку дідуся, яку я хотіла шити в цьому сезоні, то я збиралася шити цю куртку саме по викрійці джинсовки Олівія. До речі, я бачу, що у цієї конструкторки є декілька безкоштовних викрійок. Зараз я вам їх назву. Викрійка светру Тея. До речі, я такий светр шила на майстер-класі в закритому трикотажному клубі, там, де по одній викрійці ми шили три різних вироби. Викрійка спідниці Любава.
І, мабуть, все. Це всі безкоштовні, які є. Але це в будь-якому разі дуже круто. Ви можете ознайомитись з викрійками автора, взявши її викрійку безкоштовно. Майте на увазі. Ще на маркетплейсі мені сподобалась викрійка бомберу бі ем п'ятсот п'ятдесят п'ять. Я не знайома з викрійками цього конструктора, цієї конструкторки. Зараз подивлюсь розмірну сітку. Тільки два розміри тут, на жаль, М та Л. Але як виглядає на фото, як виглядає на відео, мені подобається. Я б такий бомбер носила і, в принципі, буду мати його на увазі, бо бомбер такого плану, такий вільний, класичний, об'ємний бомбер. Я хочу собі пошити. Подивлюсь, ширина виробу під проймою у розмірі L, у мене ел ікс ел, сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Це якраз прекрасний об'єм. В моєму випадку я знаю, що вісімдесят сантиметрів напівобхват грудей для верхнього одягу об'ємного мені підходить. Тут, скоріше за все, немає детальної інструкції, бо знизу в описі викрійки є короткий опис технічного виготовлення бомбера, тому підозрюю, що повноцінної інструкції з фотографіями тут, на жаль, немає, але мені особисто буде достатньо такого опису. Ще ось класний бомбер, викрійка куртки та жилетки біні. Такий формат мені теж подобається. І, до речі, по ось цій викрійці в тому числі можна шити ось цю куртку дідуся. Я не знаю, як її інакше називати, окрім як куртки дідуся, але ну, по референсам ви розумієте, про що я кажу. Особисто мені трошечки недостатньо об'єму, я б купувала на розмір більший, ніж мій розмір, але викрійка класна, класні деталі, дуже актуальний дизайн. Думаю, що на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Такий формат для мене новий, як я вам вже і казала. Але якщо вам подобається відео такого плану з підбірками викрійок, українських, звісно, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Також можете написати, яка із запропонованих мною викрійок сподобалась вам більше, або який із уже пошитих мною виробів вам найбільше сподобався, бо у мене в серденьку, звісно, пальто. Це моя гордість. Хочу вкотре вам нагадати, я не перестану це повторювати, про просто життєву необхідність підтримувати українських конструкторів, майстрині, які розробляють викрійки, тому що в наших актуальних умовах на українському ринку надзвичайно складно цим займатися. Дівчата, які беруть на себе відповідальність, вони просто боженьки. Не тільки, до речі, дівчата, у нас же ще Андрій розробляє викрійки білизни. Загалом все. Дуже дякую всім за перегляд. Обов'язково залиште коментар під цим відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. І я думаю, що буде актуально поділитись ним в сторіс, тому що тема з викрійками верхнього одягу актуальна, дуже багато хто не наважується його шити, або у когось не вистачає натхнення. Тож ділимось натхненням і творимо красу.